У колективі атомників Рівненської АЕС Анатолій Васильчук працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Атомник пройшов шлях від машиніста-обхідника турбінного відділення до начальника зміни енергоблоків три чотири РАЕС. Також працював головним фахівцем з атомних електростанцій, координував заходи щодо попередження потрапляння сторонніх предметів в розущільнене обладнання на підприємстві. З другого серпня поточного року Анатолій Васильчук обіймає посаду головного фахівця з атомних електростанцій з енергоефективності.
Ця посада з'явилася в, на Рівненській АЕС згідно протоколу НАЕК «Енергоатом» і створення системи енергетичного менеджменту. НАЕК «Енергоатом» в себе створив посаду енергетичного аудитора і таким же чином створив, створені посади на кожній із філій атомних електростанцій. І називаються вони на сьогоднішній день головний фахівець з енергоефективності.
Введення посади відбулося згідно з законом України про енергетичну ефективність. дев'ята, десята та одинадцята статті закону передбачають створення енергетичного менеджменту на кожному профільному підприємстві. Відтепер відповідні заходи щодо підходів до моніторингу, контролю та оптимізації енергоспоживання на РАЕС систематизуватиме головний фахівець з атомних електростанцій з енергоефективності.
Згідно закону про енергетичну ефективність, кожна станція повинна один раз в чотири роки підготовлювати звіт і викладувати його на спеціальному сайті Кабінету міністрів. І кожен рік готувати звіт з енергетичного аудиту для себе, і в цьому звіті ми маємо кожен рік економити десь біля нуль цілих вісім десятих відсотка електроенергії, яку ми використовуємо на власні потреби, теплової і електричної.
Енергоефективність – це раціональне споживання енергетичних ресурсів, при якому покращується співвідношення корисного ефекту від використання цих ресурсів щодо витрат на них. В НАЕК «Енергоатом» діє програма з енергоефективності, яка передбачає низку заходів. На РАЕС функціонує автоматизована система комерційного обліку електроенергії. Проводиться аналіз споживання електричної енергії в підрозділах, в тому числі енергоємним обладнанням. Всі ці заходи реалізовуються з дотриманням національних та міжнародних стандартів. Сьогодні питання енергоефективності на першому місці, каже Анатолій Васильчук.
Практично вісімдесят відсотків генерації теплової е, знищено нашими ворогами. Зараз ми будемо входити в зиму, потребління електроенергії росте, тому і нам потрібно якимось чином виходити із даної ситуації, знаходити способи, як знизити затрати на власні потреби для того, щоб поставляти більше електроенергії на енергоринок.
Не варто забувати і про енергоефективність у побуті, зазначає Анатолій Васильчук. Головне – раціонально використовувати енергію на опалення, на освітлення, приготування їжі. Усе це про корисний розподіл енергоспоживання для практичного використання людиною.
Кожній людині потрібно знати про те, що Є часи пік, коли потребляння електроенергії виростає до максимуму, і старатися менше включати енергоємких е, приборів у себе вдома, типу кондиціонерів там, і так далі.
Блекаути під час війни показали українцям справжню ціну кожного кіловата. Тому сьогодні енергоефективність – це необхідність задля світлого та незалежного майбутнього України.
Праця кожного на сьогоднішній день важлива. І не забувайте про те, що е, люди на передовій теж потребують нашої уваги і теплоти. Не забувайте донатити і допомагати нашим Збройним силам.
Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.